За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Традиційно дякуємо Богу і Збройним силам України за можливість
Що ж, вітаємо вас на стадіоні «Авангард», місто Рівне, 22 вересня 2024 року, день осіннього рівнодення. Верес приймає у матчі сьомого туру гостей з Петрового. Інгулець приїхав сьогодні до Рівного, ну і ми з вами будемо спостерігати за першим матчем сьогоднішнього ігрового дня. Звичайно, в такому епізоді ніхто зупиняти гру не буде. Дебілей далеко вперед вибиває. Ось тут потрібно обережніше діяти. Є втрата м'яча. Шанс для Інгульця може бути. Ліворуч є варіант розкрити цю атаку. Козак під праву ногу. А йде передачу до штрафного майданчика. Скидка на Білоцерковця. Він навіс робить. Удар! І повз ворота м'яч летить. Це було дуже непогано. Це було дійсно непогано з точки зору розвитку атаки. Все частіше і частіше саме він буде виходити на правому фланзі. Справді хороші поєдинки видає Луан де Кампос Крістіну да Сілва. П'ятов непогано розвернувся. П'ятов пробиває за межі, Кожухар в падінні. Вибиває м'яч на кутовий. Ось так, здавалось би, не найнебезпечніший удар. На ближній кут навіс і знову Кожухар. Що відбувається біля воріт Вереса? Яго Сікейра праворуч на Луана. Луан, є простір. Хороший навіс, удар, боже, який сейф! В падінні Руслан Степанюк просто розстрілював з 5 метрів Паламарчука. Паламарчук ледь встиг скластися, але встиг таки скластись. Може бути небезпечним. Кілька навісів з гри ми вже бачили. Ось вона навісна передача. Тут нікого немає на дальньому куті. О, куди? Куди? П'ятою на свого, здавалося, що відіграв зараз Олександр Козак. Яка ж помилка на рівному місці. Момент такий створив Олександр Козак. Сам собі ось так п'ятою відігравши на Шарая, той пробиває у ближній кут. Ну, що хотів зробити капітан, треба буде якось запитати, так, після матчу. А тут м'яч відскочив, ну, взагалі не туди, куди планувалось. Далеке вкидання до штрафного майданчика. Є можливість для удару. Кожухар не рятує цього разу свою команду. Інгулець забиває на 39-й хвилині. Вдається забити перший гол у цьому поєдинку. Ну і кілька разів ми вже бачили ось такі вкидання. Кілька разів ми вже бачили ось такі моменти, коли м'яч зависає фактично у штрафному майданчику.
Ну і якщо на початку тайму це закінчилось сейвом від Андрія Кожухаря, то ось тут уже потягнути він не зміг. Точніше, він зміг потягнути, він зміг дотягнутись. Знаходить ліворуч Валерія Сада. Ну і тут порушення правил. Протасевич ці правила порушив. Завалив п'ятого. Пішла навісна передача до штрафного майданчика, і другий гол залітає у ворота Вереса. Володимир Вілівальд забиває і робить рахунок 0-2. Два стандарти, два голи. Другий гол Вілівальда у цьому сезоні. Ну і бачимо, ми Кобіна одразу нам показали. Ворота Полісся Вілівальд, нагадаю, забив у нічийному поєдинку. Тоді відкрив рахунок і у такому ж стилі. Ось три, так, дійсно, три свіжих футболісти з'являються з перших хвилин другого тайму. Кардинальні рішення приймає Олег Шандрук для того, щоб змінювати гру. Ну, як це повпливає на матч, подивимося, але насправді потрібно якось підсилювати атакуючий потенціал. Луан, Шарай, Степанюк хоч і були помітними, так і Дахновський виходить також. Дахновський виходить, Луан залишається. Саме повітряні дуелі вдається йому вигравати поки що з хорошою частотою. Навіс на дальній кут. Є удар в ближній кут. Прекрасний сейв від Паламарчука. Ну, Паламарчук поки що ледь не головним героєм своєї команди є у цьому поєдинку. Контролювати цю гру, але не завжди вдається. П'ятов. Хороша передача. Зараз під удар! Який хороший удар від Валерія Сада. Кожухар на місці. Але ось тут ні звідки фактично прилетіла атака. Ви бачили кількість ударів ще у першому таймі у площину воріт від обох колективів, в першу чергу від Вереса. Все це сьогодні конвертувалося у сейви Паламарчука. І у другому таймі в тому числі. Дахновський на фланзі, на Степанюка. Удар Гайдучика заблокували. Ще один удар! Боже, ну він все рятує абсолютно. І ще один удар забиває Верес! Забиває Верес! Ну і абсолютно зрозумілі претензії Олексія Паламарчука. Дмитро Кльоц робить рахунок 1-2. Ну тут просто розстрілювали голкіпера Інгульця. Ніхто навіть не намагався допрацювати. Один удар, другий удар, третій удар. Так, Кльоц забиває. Ось вона заміна спрацювала. Перший гол у цьому сезоні для нього. Луан по флангу непогано. Та далеко-далеко з воріт Паламарчук виходить, не потрібно було цього робити. М'яч уже у штрафному майданчику. Може бути удар в дальній кут. Паламарчук встигає повернутись. І ще один удар заблокований. Він, не було гри рукою. Ох, це було небезпечно. Вирішив прогулятись Паламарчук, ну і ледь не помилився він. А ось в цьому виході нам показали це в одному з повторів. Неподалік від четвертого арбітра, я не думаю, що... Ой-ой-ой-ой, тут пенальті.
А ось така розв'язка вам як. Дивимось. А за що? Ну добре, давайте так. В м'яч не грав тут Роман Волохатий, навіть близько. І далі продовжує грати феноменальний матч. Олексій Паламарчук рятує свою команду. Відбиває пенальті. Він вискочив з лінії. Цей удар зараз будуть перебивати. Він не був на лінії обома ногами. Так і є. І без повтору. А ми з першого повтору ми це побачили. Не хочу навіть дивитись. А зараз Олег Шандрук у напрямку воріт Інгульця. Ну що ж, ще один пенальті. І цього разу забиває Мрвальєвич. 2-2. 2-2 стає рахунок. Перший гол Мрвальєвича. Перший забитий пенальті Вересом у цьому сезоні. 97-ма хвилина і героїчно рятує Верес цю нічию. Команда Василя Кобіна не виграє. На жаль, серія без перемог для Василя Кобіна, як для головного тренера, продовжується.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.